Вітаю всіх! Зараз покажу, де частина переносної човнярні. У вас появиться маячок згодом, коли ви будете проходити гру, буде маячок сховок аварійного спорядження. Від нього ви знаходите ось таке углиблення і пливете вниз, так як я показую. Повітря, я думаю, вам хватить з головою. І ось він. Частина переносної човнярні. Вдалих пошуків, координати будуть в коментарях. Зараз покажу другу частину переносної човнярні. Від сховок аварійного спорядження повертаємося сюди і пливемо небагато, буквально тут сто метрів. Проходимо в цей пройомчик. І ось тут частина переносної човнярні. Вдалих пошуків, координати будуть в коментарях. Зараз покажу, де третя частина переносної човнярні. Від маяка сховок аварійного спорядження пливемо на по компасу. Дивитесь по компасу, як я виставив, і пливете так само. Підпливаємо до таких водорослів і шукаємо, як кажуть, таку нору і ниряємо туди. І ось третя частина вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.